Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні, десятого жовтня, відзначають Всесвітній день психічного здоров'я. Тож сьогодні з вами разом ми розберемо, як підтримувати власне психічне здоров'я та дитини. По-перше, ініціюйте спілкування. По-друге, завжди зберігайте спокій. Є дуже чудова фраза «спокійна мама, спокійні діти» або «спокійні батьки, спокійні діти». Тож спокій – запорука психічного здоров'я. По-третє, приділяйте дитині час. Час, проведений разом з дитиною, може бути кількісний та якісний, але вони не повинні, не повинні бути дуже відрізнятися між собою. Краще ви якісно проведіть півгодинки з дитиною, аніж три години вона буде бігати просто навколо вас, а ви не будете звертати на неї уваги. А взагалі, в балансі та в ідеалі, коли кількісний час, проведений з дитиною, тотожний якісному часу, проведеному з дитиною. Тобто ліпше ви півгодинки помалюєте разом з дитиною, або почитаєте книжку, або подивитесь мультсеріал або казочку, або поліпите вареники, тобто проведете сімейні ритуали. І такі сімейні ритуали бажано вводити в своє життя з дитиною всі та сімейне кожен день потрохи. На вихідних взагалі можна проводити ем, детокс від гаджетів, телевізорів та проводити активний відпочинок всією сім'єю, наприклад. По-четверте, дозвольте дитині почувати себе у безпеці. П'ятий пункт психічного здоров'я. Заспокоюйте свою дитину. Шостий пункт психічного здоров'я. Бути в ресурсі. Тобто бути в ресурсі як дорослому, так і дитині. Дитина черпає ресурси з гри та від батьків. Якщо батьки не в ресурсі, вони не можуть забезпечити спокійне життя своїй дитині, бо вони самі почувають себе погано.
Звідки дорослі беруть ресурси? Ресурси можна брати з будь-чого. Це малювання, активний відпочинок, здоровий сон, фітнес, йога, спорт, здорове харчування, також хобі. Це можуть бути танці, це може бути читання книжок, перегляд серіалів, ем, або відвідування для жінок, наприклад, якихось жіночих ком'юніті, відпочинок з подругами. Для чоловіків це може бути також відпочинок з друзями, рибалка, також активні види спорту. А щоб наповнюватись ресурсом всією сім'єю, важливо проводити час разом. Сьомий пункт психічного здоров'я – це звертатися по допомогу. Якщо ви розумієте, що ви не справляєтеся, вам погано або ви не вивозите, то треба звертатися до професіоналів.